Вона мріє якнайшвидше отримати український паспорт, а також вивчитись на архітекторку в Києві чи Львові. Ім'я цієї вісімнадцятирічної дівчини не називаємо з міркувань безпеки. Ще кілька тижнів тому вона проживала в окупованому Донецьку. Її сім'я переїхала туди з Макіївки у дві тисячі двадцять другому році.
Я ходила в школу, це окупація, я навіть спам'ятати не хочу. Ти виходиш на вулицю, у тебе а, на кожному шагу прапор Росії.
Рідні, каже, мають проросійську позицію. Через це свою любов до України доводилось приховувати.
Батьки підтримують ту сторону, і а, у нас було багато ссор за це, тому що а, вони казали, що ти робиш, а, це вбивці. Мені було неприємно це слухати, та я не, не хотіла це ссор.
Про те, щоб виїхати з окупації, дівчина почала замислюватись кілька років тому, але через свій вік не могла це зробити. Перед вісімнадцятиріччям остаточно, каже, прийняла для себе рішення.
Дізнавалась ціни, в Телеграмі там дивилась, ну, на перевозчика, як це все ну, зробити, спілкувалась з людьми, які там живуть на території України, там як мені зробити паспорт. Ну, все це планувала. А потім вже дізналася за волонтерів і було все легше, тому що а, вони цим займались і допомагали мені.
В березні дівчині виповнилось вісімнадцять років, тоді вона і втілила свій задум.
Батьки мені казали, що ось я там з подругами поїду в Таганрог, ну це Росія, а буду день рождения празднувати, привітати. Ось. Вони казали, ну добре.
З допомогою волонтерів вона опинилася на підконтрольній Україні території, потім у Сумах.
Коли я переходила границю, я просто плакала. Спочатку я просто плакала до того, як я побачила е, людей з З С У, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила.
Про те, де вона перебуває, рідним розповіла телефоном.
Вони е, кажуть, мов, ти там возвращайся, що ти там делаешь, в Україні така бомбежка, почему в Україну, їжджай там вчись в Росію, ми тобі там допоможемо, їжджай в Москву. Я кажу, вони не зразу прийняли думку, що я все, я виїхала, я не повернусь.
Нині тимчасово дівчина проживає в одному з гуртожитків Сум, але залишатись тут не збирається.
Планую взагалі виїхати в Київ або Львов і вступити там, ну, в Києві або во Львові. Вивчитися, а потім, ну, якщо війна не закінчиться, то може бути за кордон виїду. А там, ну, ще освіту, може бути там практику, ну, проходити, Ну, я буду чекати закінчення війни і працювати.
Також вона подала документи та чекає на паспорт.
Мені так напугали з тим, що я, мені може бути не встигнуть паспорт зробити до вступу. Я за це так хвилююсь просто. У мене мрія зробити паспорт і доказати всім, що я громадянка України. Ось, а потім вступити. Стати незалежною людиною від, від батьків, вже жити самостійно.
Ірина Касьяненко, Анатолій Сердюк та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.